Я
Навзаєм.
би хотів поговорити про ситуацію, яка зараз склалася з висновками Держаудитслужби, яка записала абсолютно невмотивовано прибутки всіх компаній-постачальників Міноборони в збитки державного бюджету. Знаю, що парламент висловив свою позицію в відповідній постанові, яка була проголосована конституційною більшістю щодо неприпустимості <coughs> такого роду аудиту і бездіяльності Кабінету міністрів. Але, наскільки я розумію, питання, по суті, Кабміном не вирішене, і це ставить під загрозу всі оборонні закупівлі України, так як жодна компанія не буде постачати нічого Міністерству оборони, знаючи достеменно, що їхній прибуток буде просто підставою для кримінальних проваджень з боку правоохоронних органів за висновками аудиту. Що наразі зараз відбувається з цією ситуацією? Чи зреагував Кабінет міністрів якось на позицію Верховної Ради? Я знаю, що комітет, відповідно, ваш звертався до Шмигаля з цим же питанням. Отже, ну, чи вирішиться ця абсурдна ситуація яким чином?
Це питання досить довго намагалися ми вирішити. Зокрема, давали можливість Кабінету міністрів це вирішити. Там питання в тому, що якраз Кабінет міністрів і створив це, тому що зробивши дві постанови, які, скажімо так, протирічили одна одній, і таким чином Держаудитслужба вибрала те, що, скажімо так, вони вважали правильніше. І тоді ми зверталися і сказали це питання вирішити, але Кабмін, як завжди, все зайшло в бюрократію і нічого не змогли вирішити. І ми вже до нас зверталися багато компаній, і приватних, і державних, по яким наші ж правоохоронні органи дуже часто працюють там, де легше, знаєте, і відразу накидались на них. І, зокрема, відкривали кримінальні справи вже на ті компанії, які там чесно поставляли, там, скажімо так, прийшли працювати, підставили плече українській армії, українським силам оборони, і тут на них почали відкривати кримінальні справи. Тому було вирішено, скажімо, прийнято рішення через Верховну Раду провести постанову, яка внесла ясності, і Кабмін має її виконати. Я скажу, що це у нас багато таких питань. Так само я боровся зі списанням майна, і декілька разів приходив в Міноборони, і там сили логістики, і, скажімо, спілкувався з представниками Кабміну, сказав, ну, говоривши їм про те, що потрібно всередині вирішити швидко списання, яке по факту зараз не є, скажімо, не допомагає військовим на полі бою, тільки бюрократизує систему. І також це все затягнулося на місяці, і також було прийнято рішення внести закон, який чітко спростить списання на фронті, на полі бою. Тому оця бюрократія і десь, може, небажання вирішувати ці питання, вони зараз, заставляють Верховну Раду приймати такі постанови. Хоча це може регулюватись і має регулюватись, зокрема, Кабміном.
Вітаю вас, Романе. Я би хотіла з вами поговорити про той перелік реформ, який надіслав Білий дім і який має провести Україна задля продовження допомоги.
Доброго дня.
Це, можливо, одна із найбільш обговорюваних подій сьогоднішнього дня. І, безумовно, йдеться не тільки про зміни в антикорупційних органах, причому прописано по періодах, найближчі 3 місяці, півроку, рік, 18 місяців. Але загалом це стосується практично всіх сфер функціонування держави, в тому числі і Служби безпеки України. І ось мені цікаво ваша думка з цього приводу, наскільки вам виглядають ці реформи реальними в такі терміни, які вони прописані саме з боку Білого дому. Ну і те, що стосується СБУ, так, там написано, що реформувати має бути десь за 18 місяців переатестація СБУ, обмеження діяльності Служби безпеки контррозвідувальною чи антишпигунською діяльністю, тільки без цього кошмарення там підприємців чи чогось іншого. От при тому, що роками говорилося про реформи в СБУ, наскільки вам реально виглядає ця реформа в найближчі 1,5 року?
Ви знаєте, реформи взагалі це справа така, і робити їх під час, ну, складна, і робити їх під час війни це з одної сторони шанс, а з іншої сторони дуже досить складно. І тут має бути людина, яка, скажімо так, керувати, яка дійсно хоче цих реформ, яка розуміє, якою має бути Служба безпеки, зокрема, що від неї вимагається. Ми ж знаємо, що те, що просять у нас прибрати, працівники і там військовослужбовці Служби безпеки, вони відразу на це реагують. Ви хочете від нас забрати важелі. Для них, там, для багатьох важливо ці важелі, антикорупційні, економічні важелі. Я кажу, на кого ви хочете впливати? Тому для них це дуже важлива складова, і в цивільний час вона набагато важливіша для них навіть, ніж та сама контррозвідка. І дуже складно буде, скажімо так, змусити віддати цю складову, тому що я завжди був за те, щоб взагалі ці кримінальні справи, які не підслідні Служби безпеки, щоб вони не були в Службі безпеки. І з цим потрібно, ну, це шанс, це можна зробити. Це нічим не змінить зараз Службу безпеки. Я вважаю, це її можна буде тільки посилити, тому що ми зараз розпорошуємо зусилля, коли в нас є багато правоохоронних органів, а вони просто дублюють те, що є. Ну і часто ми розуміємо, що це використовується для того, як ми бачимо, що коли можна якусь справу, щоб вона не потрапила в НАБУ, передати, наприклад, до СБУ або там рішенням прокуратури.
І це дійсно негативно впливає на імідж Служби безпеки, з моєї точки зору, і на їх потенціал подальший. Тому я думаю, що це можна робити. Зараз в Службі безпеки багато людей, але основне спрямування завжди, ну, має бути, це має робитися, якщо будемо робити, це має робитись дуже обережно, і саме це той шмат має бути, скажімо, переформатований, який не має бути саме в Службі безпеки. Ще раз кажу, це антикорупційна діяльність, яка має залишитись в нас достатньо правоохоронних органів. Ну і економічні злочини. Саме злочини, не економіку ми маємо захищати, але саме контррозвідувальність здійснювати захист економіки. Тут головне не перестаратись.
Зрозуміло. Зрозуміли. Дякуємо, Романе, за участь в ефірі. Роман Костенко, народний депутат від «Голосу», полковник СБУ та секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був з нами на зв'язку.